Вітаю, брати та сестри! Христос Воскрес! Ми щиро раді, і це основа для християн. Це велике свято, і ми сьогодні теж будемо згадувати це свято, тому що ми продовжуємо святкувати. Не дивлячись на всі негаразди, не дивлячись на всі переживання і турботи, ми можемо завжди звертатись і згадувати ту перемогу, яку звершив Ісус Христос, завдяки якій ми спасені, завдяки якій ми маємо радість в наших серцях, завдяки якій ми маємо багато обітниць і життя вічне з Ним на небесах. І я хотів би, щоб ми прочитали з вами Євангелія від Матвія, 28 розділ спочатку. Євангелія від Матвія, 28 розділ. Після суботнього вечора, як розвиднялось, першого дня тижня прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатись до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше ідіть та скажіть його учням, що Він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галілеї, там його й побачите. Ось я сказав вам». Вони ж з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю, побігли, щоби сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги й поклонились йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї, там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових прийшли до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати». Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлось між юдеями аж до сьогодні. Ми знаємо цю чудову подію, ми її читали, ми її слухали багато разів. І інколи, коли взагалі дивимося на історію ізраїльського народу в той період часу, коли жив Ісус Христос, ми бачимо, якими були невіруючими первосвященники, книжники, фарисеї. Дехто з них повірив, дехто залишався твердими в своїх переконаннях. І Деколи ми засуджуємо їх за їхнє невірство. Я часом задавав собі запитання, а чи не був би я на місці тих людей, які також не вірили, які також відкидали Ісуса Христа як Господа, як Месію, як Спасителя, як Воскреслого. І інколи нам, можливо, важко, можливо, хтось ще не впевнений в тому, чи був дійсно Ісус Христос, чи воскрес Він, чи є Він Месією і Богом. І як і тоді люди сумнівались, але були люди, які вірили, так і сьогодні є люди, які вірять і твердо переконані, а є ті, які сумніваються і не знають, яке рішення прийняти. І тому я хотів би, щоб ми з вами подивились, що нам говорить Слово Боже і які є факти Воскресіння Ісуса Христа. Чому сьогодні все одно християнство існує багато років, попри всі перешкоди, попри ганіння, попри труднощі, люди сповідують Ісуса Христа Господом і на виклик «Христос Воскрес» відповідають «Воістину Воскрес». Ми прочитали, що прийшли жінки для того, щоб помазати тіло, а у них була перешкода. Перша перешкода, яку вони розуміли, їм потрібно якось подолати, це камінь. Був камінь. Євангеліст Марк в 16 розділі, 4 вірш пише, який це був камінь. Про жінок написано: «Та придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча камінь був дуже великий». Дуже великий камінь. Якщо ми читали або дивились, багато на картинках, на зображеннях малюють такий камінь в вигляді кола, він з одного боку він якби плоский, да, і його можна перекочувати для того, щоб закривати і відкривати вхід в цю маленьку печеру, в цю гробницю, де кладуть тіло. І от цей камінь був дуже великий. Історики, які досліджують ці події, вони кажуть, що бували такі каміння, які потрібно було 20 чоловіків, щоб його зрушити з місця, 20 чоловіків мали цей камінь штовхати, щоб закрити або відкрити отвір. І ось жінки йдуть, але розуміють, що камінь там дуже великий. Це означає, що ні в якому разі вони самі не зможуть відкрити гробницю. Це була перша перешкода, одна з перешкод. Ще була перешкода, ми знаємо, це були сторожа і печать. Про це записано в Матвія 27 розділу, 27 розділ, 62-го вірша можна прочитати. Наступного дня після п'ятниці зібралися первосвященники та фарисеї до Пилата і кажуть: «Пане, ми пригадали, що той обманщик сказав ще за життя: через 3 дні я воскресну. Тож накажи стерегти гробницю до третього дня, щоби часом його учні, прийшовши вночі, не викрали його та не сказали народові: він воскрес із мертвих, бо буде цей останній обман гірший від першого». Пилат сказав їм: «Маєте варту, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, опечатали камінь і поставили варту. Деякі розважають над тим, розмірковують над тим, що це була за варта. Була храмова варта, яка підкорялась первосвященникам, а була варта римська. Але ми бачимо, що первосвященники, вони прийшли саме до Пилата просити варту. Це такий аргумент на користь того, що саме римська варта там стояла. І вони опечатали цей камінь. Опечатати камінь вони могли декількома способами. Це могла бути мотузка, яка припечатується з одного боку, потім іде камінь, і тут з іншого боку до стіни припечатується, стоять печатки, які не можна було порушувати. Це був велике було покарання за цей злочин. Це вважався великий злочин, переступ, який не можна було чинити. Був інший варіант, як можна було опечатати, поставити менший камінь перед великим камнем і так само припечатати мотузку тільки від великого камня, обмотавши, так би мовити, менший камінь. І це все говорить про те, що були серйозні перешкоди, хоч би для учнів, хоч би для жінок, які йшли рано вранці. Якщо ми згадаємо, в якому стані були учні, ми вже з вами про це говорили, що вони були в страху, вони були налякані за своє життя, і вони дуже переживали, що їхня надія рухнула, що їхній Господь не був тим Месією, який би відновив царство Ізраїлю. Тому вони налякані були, закривались і переховувались. Не те, щоб іти і якимось чином там у гробниці викрадати тіло померлого Господа. І це ті перешкоди, які були, але ми прочитали, що стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці і сів на ньому. І далі написано про варту. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва.
Величність ангела, Божого посланника, мешканця неба, вона настільки приголомшила цих мужнів, хоробрих воїнів, які стали немов мертві. І ангел з землетрусом відвалив цей камінь. І це було чудо, і це те, що свідчить, що ніхто ніяким чином не міг дістати тіло Ісуса Христа з гробниці звичайним чином. Це було тільки чудо Воскресіння нашого Господа. І після цього ми бачимо, що свідки варта, тому що прийшов ангел і відкрив гробницю. Ми бачимо, що жінки це побачили, і вони, коли зайшли, вони не побачили там тіла Ісуса Христа. Тобто, третій день, самий ранок, варта стоїть при камені, який опечатаний, величезний, важкий. Ніхто його тіло Христа не може забрати, але війшовши, жінки побачили, що його вже нема. Ми бачимо великий аргумент, який підтверджується всіма Євангеліями, що тіло Ісуса Христа, воно не було викрадене, а воно було воскресле, оновлене. І далі євангеліст Іван, описуючи ці події в 20 розділі, він пише з 4 по 7 вірші. Івана, 20 розділ з 4 вірша. Про Петра і про Івана. «Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці». Учень Іван, він описує цю подію в деталях по тій причині, що він був свідком, він сам там знаходився. Він написав, що він прибіг перше за Петра, тому що він це знає, він це пам'ятав і цю згадку він написав. Це свідчить про його істинність, його свідчення. Далі, коли зайшов Петро, він побачив, як лежать полотно і хустка. Ті, хто досліджують, вони кажуть, що тіло померлої людини, воно просто як по спіралі обмотувалось полотном, а хустка, вона навхрест обмотувала голову померлого для того, щоб вона не розпалась. І коли змощували пахощами і смирною, оливою, ці пахощі, вони всі були трішки з клейкою речовиною, і це все полотно і хустка, вона склеювалась і вона тримала форму. І от коли Іван разом з Петром зайшли, вони побачили, лежить полотно, яким було обвите тіло Христа, і окремо лежить хустка, там, де була обвита голова. І був проміжок між полотном і хусткою, якраз де була шия Ісуса Христа, шия людини, яка там лежала. І полотно, дослідники кажуть, що воно просідає, да? Коли немає там тіла, воно просто просідає. А хустка через те, що вона обмотана навхрест і змощена цими бальзамами, вона тримала все ж таки форму. Хоч там і вже не було тіла, але певну форму тримала. І це все показує, що тільки що був відвалений камень анголом, це було чудне явище. Потім зайшли учні, і вони побачили, як лежать пелена, що ніхто не розмотував, що ніхто не виносив, що просто тіла не стало. І це свідчило. І Іван пише про те, що він повірив, там написано в 8 вірші. Тоді ж увійшов інший учень, який прибіг першим до гробниці і побачив, і повірив. Це ті факти, які дають нам фундамент для того, щоб ми сьогодні також мали цю віру в Ісуса Христа, мали віру в Воскресіння, що це не просто якась провокація і вигадка, а що це істина і це Боже Слово. Один з інших аргументів, який ми бачимо, ми згадували минулого разу про те, що учні перемінилась їхня поведінка. З лякливих вони стали сміливими і хоробрими, тому що вони впевнились, що Ісус Христос воскрес, і вони несли віру і вчення Ісуса Христа попри всі труднощі і скорботи. Далі <clears throat> ще один із великих аргументів, тому що Ісус Христос воскрес, це свідчення тих людей, яким з'явився Ісус Христос. Ми можемо з вами бачити багато на сторінках Євангелія і на сторінках Нового Завіту таких свідоцтв. Деякі я прочитаю. Євангелія від Івана, 20 розділ, 14 вірш, Ісус з'явився Марії Магдалині. Сказавши це, вона обернулась назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Я думаю, ви згадали далі, що потім була розмова, і вона впізнала. Я буду коротко по віршику, по декілька віршів, щоб ми просто згадали ці події, кому з'являвся Ісус Христос. Євангелія від Матвія 28:9, коли жінки повертались від гробниці. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж пішли, обняли його ноги і поклонились йому.
Далі Євангелія від Луки 24:34. Ісус з'являється Петрові, це вже видно після зустрічі двом учням, які йшли в Емаус. Ця подія теж Луки, 24 розділ. Я прочитаю 15-й тільки вірш, а ви згадаєте всю цю історію. І сталося, коли вони розмовляли й обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. І потім вони, коли Христос помолився над хлібом, вони зрозуміли, що це був Він, повернулись до 11 і сказали їм, а ті їм відповіли, що вже і Петру з'являвся Ісус Христос. Далі Він з'являвся 11 без Хоми. Сьогодні на початку служіння ми вже чули цей текст. І потім Ісус Христос з'явився також апостолам і вже був там Хома. В Євангелії від Івана, 21 розділ, з першого вірша описується зустріч Ісуса Христа з сім'ю учнями біля Тиверіадського озера. Після цього знову з'явився Ісус своїм учням по воскресінні з мертвих біля Тиверіадського моря. І там описується та подія. Далі 1 Коринтян, 15 розділ, 6 і 7 вірш. Після того він з'явився одночасно понад 500 братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі почили. Пізніше з'явився Якову. Ми бачимо велику кількість людей, яким з'являвся Ісус Христос. Євангелія від Матвія, 28 розділ 16 вірша, там теж знову Ісус Христос з'являється 11. А 11 учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус, і, побачивши Його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Це ще одна зустріч з Ісусом Христом. В 15 розділі 1 Коринтян, 8 вірш, Павло каже: «Нарешті з'явився і мені, наче якомусь недоноскові, адже я найменший з апостолів, недостойний називатися апостолом, оскільки я переслідував Божу церкву». Це вже Ісус Христос з'являється після свого Вознесіння. Також після Вознесіння його побачив Степан під час каменування. Це записано Дії 17:55. Але Степан, сповнений Святого Духа, поглянув на небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога. Також Ісус в видінні з'явився Павлу в храмі, Дії апостолів 22, 17 вірша. І сталося, коли я повернувся до Єрусалима і молився в храмі, в пориві захоплення я побачив його. Він говорив до мене: поспіши швидше, виходь з Єрусалима, бо не приймуть твого свідчення про мене.
Також апостол Павло, стоячи перед Синедріоном, така подія була, і 23 розділ Дії апостолів, 11 вірш написано: «А наступної ночі Господь, ставши перед ним, промовив: кріпися, Павле, бо як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так тобі треба свідчити й у Римі». І останнє об'явлення 1:10 з 10 вірша – це видіння Івану на острові Патмос. Я зачитаю з 17-го. «І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий, а він поклав свою правицю на мене та й промовив: Не бійся, я перший і останній, і живий. Я був мертвий, і був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті й від аду». Це велика хмара свідків того, що Ісус Христос дійсно воскрес із мертвих. Його бачили в тілі на землі, і потім його бачили, коли він вже вознісся. І тому суперечити факту Воскресіння Ісуса Христа не могли ті люди, які чули проповідь про Воскресіння. Проповідь про Воскресіння, вона починалась в Єрусалимі, були багато паломників, і там також були первосвященники, книжники, які знали, що Ісус Христос воскрес. І вони самі перші, напевно, повірили, їм було найлегше повірити чомусь, тому що коли прийшли воїни, то що зробили? Вони зробили раду і підкупили, щоби говорили інше. Чому вони дали багато грошей? Тому що повірили, дійсно Ісус Христос воскрес, і треба якось виходити з цієї ситуації. Тому вони і підкупили воїнів. І багато людей, живучи вже потім, після Першоапостольської церкви, і досліджуючи ці тексти, досліджуючи історію, досліджуючи Слово Боже, навіть маючи на меті спростувати факт Воскресіння Ісуса Христа, вони навпаки переконувались і доводили, що дійсно Ісус Христос воскрес, і цьому свідчить багато історичних фактів. І перше, що гріб пустий, Христос воскрес. Ще однією з таких основ Воскресіння Христа це є проповідь апостолів. Проповідь апостолів, вони завжди починали і вони завжди свідчили, що Ісус Христос воскрес. Не проходили, не минало свідоцтво, євангелізації, проповіді без того, щоб вказати на воскреслого Ісуса Христа. Тому що на цьому будується і заснована вся наша віра. Дії святих апостолів, перший розділ з 21 вірша. Я прочитаю перший розділ з 21 вірша.
Отже, тут апостоли хочуть вибрати 12, і вони ставлять умови, хто може стати 12-тим апостолом. Отже, треба, щоб один із тих мужів, який був з нами упродовж всього часу, коли Господь Ісус перебував і спілкувався з нами, почавши від хрещення Івана і до дня, як Він вознісся від нас, щоб разом із нами один з них був свідком Його Воскресіння. Це головний аргумент, головний факт для того, щоб стати апостолом, він мав бути свідком Христова Воскресіння. Далі, проповідуючи в другому розділі, ми читаємо другий розділ з 23-го вірша, проповідь про Христа. Його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від рук смерті, бо не під силу було їй втримати його. 31 вірш. Він пророче говорив про Воскресіння, це Давид, пророче говорив про Воскресіння Христа, що він не залишиться в аді і тіло його не побачить тління. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Ми бачимо, що багато аргументів було на той час, і багато аргументів є і на наш час. Але були люди і тоді, які відкидали Ісуса Христа, були люди, які і зараз відкидають. Були люди, які тоді легко приймали свідчення і проповідь про Ісуса Христа. І зараз є люди, які легко приймають свідчення і проповідь про Ісуса Христа. І третя категорія людей, які приймають, але дуже і дуже важко, яким потрібно багато аргументів, яким потрібно багато часу. І ми на початку служіння згадували про Фому. Йому вже стільки людей свідчило, стільки перед ним бачили Ісуса Христа, але він каже, поки не побачив, не повірю. Але потім побачив і повірив. Якщо ми зараз хочемо з вами піти таким самим шляхом, то ми наражаємось на велику небезпеку. Якщо ми кажемо такі самі слова, прийде час і побачимо, але тоді вже не буде відкритих дверей для спасіння. Тому ми маємо розуміти, в який час ми живемо, і щоб ми були тими, хто вірить, тому що доказів дійсно дуже багато. Нам тільки потрібно бажання для того, щоб дослідити, побачити, і тоді ми повіримо в ці факти, які є в Слові Божому і які підтверджують багато інших людей. В Луки 24 розділі 11 вірш написано про учнів, яким засвідчили жінки, що їхні слова здалися тим вигадкою і не вірили їм.
І не вірили. Також ми читали і дивились на Івана, який зайшов і побачив пелена, і повірив. Нехай Господь допоможе кожному з нас, хто тут присутній, вірити, тому що ми бачимо багато свідчень в Слові Божому. Ми бачимо пуста гробниця, і це могли побачити всі паломники, які приходили і, чуючи проповідь Петра і апостолів, вони могли піти і переконатись. Це могли зробити і книжники, і первосвященники. Ми бачимо велику кількість свідків, там більше 500, там 11, там жінкам, там окремо Марії, окремо Петру, двом учням, 7 учням. Ми бачимо, що всі ці зустрічі, вони перемінили серце і дали хоробрість і сміливість послідовникам Ісуса Христа. Тому ми твердо переконані, що наш Господь Ісус воскрес. Ми твердо переконані, що ті обітниці, які Він дає, вони дійсно виконаються. І ми чекаємо Його, ми чекаємо підхоплення церкви, що Він забере нас з цієї землі. Хто дійсно щиро вірить, хто служить Господу, хто любить Його, а хто любить, той виконує заповіді Його, той буде підхоплений з церквою назустріч з нашим воскреслим Господом Ісусом Христом. Нехай Господь благословить нас, щоб ми могли передавати цю впевненість, знати ці аргументи і показувати на них іншим людям, які шукають і не можуть переконатись. І Господь нехай благословить нас, щоб ми, коли будемо свідчити іншим людям, щоб їхні серця були відкриті, щоб ми були готові доносити це Слово Боже. Ми будемо прославляти і дякувати нашому Господу за Його чудове Воскресіння і за те, що Він подарував нам спасіння і вічне життя. Амінь. Помолимось.